Жителі села Веряця налаштовані рішуче і готові бунтувати. За їхніми словами, всі біди у них від кар'єрів, які знаходяться на території села. Ніякої користі, одні біди. Скаржаться люди. Проблеми зі здоров'ям майже у всіх. Пилюка і бруд, погана дорога, у криницях пропадає вода, тріщини на будинках.
Проблема у нас, що у нас маленькі діти тут, тут ростуть, постійно пилюка. Зараз, нині, завтра, я вже, я вже помпу добивала, бо води в мене не було у, у помпі. І тепер назад, і такими, такими, ну, іде вода, йде і раз стане.
Поремонтували вулицю, щоб не було пороху, і щоб воду, ну, не взривали так, як взриви ужасні і порох.
Голова села Петро Староста розповідає, раніше керівники фірми, яка займається розробкою кар'єрів, йшли на зустріч людям. Наразі на проблеми селян ніхто уваги не звертає.
Вимагають жителі села, вони є, е, як вам казати, правильні і необхідні для села, тому що у нас в зв'язку з неправильною роботою кар'єра зникає, зни, вже зникла вода питна в колодязі, то є дуже велика проблема, то є катастрофа. І полив ми на, не можемо ні, ні вдень, ні вночі відкрити вікна, не можуть постирати білизну вдома. Ну, взагалі, не можемо з'їсти ні овочі, ні фрукти, бо все у пилюці.
Відремонтувати дорогу, поливати проблемну вулицю селянам треба не так уже й багато. Ніяких надвимог, які неможливо виконати. Представник одного з щебеневих кар'єрів каже, що вимоги люди ставлять справедливі, але ніякого стосунку підприємство до них не має.
Керівництву нашого підприємства треба зібратися з громадою і вирішити це питання в особистому порядку, щоб вже не піднімати, вже, можна сказати, п'ять років підряд одну і ту саму тему. Я ще звернення не бачив, то зато не можу вам нічого зараз сказати. Як вже нам пришлють офіційного листа, то вже можна буде коментувати ці питання.
Аби раз і назавжди поставити крапку у конфлікті з громадою села, представники щебеневого кар'єру готові до громадського обговорення. Якщо ж порядок не вдасться навести, селяни обіцяють протестувати і вимагати закриття кар'єру.